Ми вже розповідали про перші дії при кровотечах з кінцівок. Сьогодні ви дізнаєтеся про те, як зупинити кровотечу з живота до прибуття швидкої. Вирізняють проникаючі та не травми живота. У першому випадку сторонні предмети, такі як вогнепальна чи холодна зброя, пошкоджують цілісні черевної порожнини, травмуючи при цьому парахімантозні органи. Чаще всього повреждения патріотинхіматозних органів, таких як печень, почки, супроводжується кровотеченням внутрішнім кровотеченням. Тобто в брюшній полості скаплюється кров. Цьому людина може стати блідою, знижується артеріальний тиск, частіше пульс виникає сухість у роті для того, щоб виявити кров в брішній полості, роблять лапароцентез, тобто такою діагностичка мініманіпуляція, то тобто, сята розрізні пупка діла і вводиться катетар. Катетер, який визначає наліччя в брюшної полості крові. Інколи кровотечі помітні не одразу. Прикладом крові селезінки збираються у капсулі під нею і може прорватися у будь-яку хвилину. Таких пацієнтів необхідно терміново транспортувати у стаціонар. Удаляють або частично, або повністю і або ушуватися ні невеликі розрізи. Кровотечення печени, кровотечение из з печені теж какой размер, ну делают операцію, то есть вскрытие брюшної полості. І якщо это не небольшой, небольшой разрыв в печені, то його ушивают. Или частично резекцию делают в печені. Прикривотечі нирок у хворого може бути кров у сечі, біль та набряк в області попереку. Якщо друга нирка здорова, пошкоджений орган видаляють. Медик зауважує, що у першу чергу пошкоджуються органи, які мають певні патології. Якщо йде Полих органів, ну, то есть, желудок, кишечник, мочовий пузор, тоді чаще всього розвивається перитоніт. Вони травмуються не лише проникаючими пораненнями. Сильний удар в живіт може призвести до розриву порожнистих органів. Якщо розірвався полий орган, то сразу, ну, крім всіх останніх симптомів, які були при кровотеченні, напряження передньої брюшної стінки, по всему животу, боль по всему животу, и передняя брюшная стенка, она как доска, такая напряжена. Будет еще также. То есть, Після сильного удару може бути травматична грижа. Или если это проникающее ранение, то може разор, передняя брюшная стенка, может быть содержимое брюшной полости выходить на наружу. Кишечник может быть э, э, выйти через такую рану, если проникающее ранение. Не можна ні в якому разі намагатися самостійно поставити органи на місце. Це. необхідно накласти пов'язку і транспортувати хворого до лікарні.

і безперешкодним доступом повітря у плевральну порожнину. У такому випадку необхідно накласти пов'язку. Налажуємо, налажуємо пов'язку на рану. На, на рану пов тобто Ми закриваємо рану і налажуємо ну, підручне середство, тобто то, що є. Тобто, типу, як тобто Ми налажуємо клейоночку, налажуємо клейоночку. фиксируем ее, то есть мы тем самым не даем, не даем попадать воздух из, из внешней среды в плевральную полость и это самое и заматываем такую, такую ранку, заматываем такую вот это, вот это, вот это, да. То есть мы переводим открытый в закрытый пневмоторакс. Ось обов'язково кульочок, щоб он не давав пронікновені воздуха в пліверальну полость. Ми дякуємо Святославу Сергієнко за надану консультацію. Сподіваємося, ці знання будуть корисними для вас.